Команда «Мотор» Запоріжжя, чинні чемпіони України, чинні володарі Кубка України. Команда «СКА-Львів», головний тренер Валерій Мельник. Слава Україні!
Третій номер, разом з ним в задній лінії 27-й номер Нікіта Заболотній. І на позиції це третій матч дня. В попередніх поєдинках Одеса. Богдан Вака. Забиває Вака. Обманним рухом проходить він по центру захисту. 6-1 на користь запорізької команди. Данило Рогозін. Рогожин. Перехоплення від Івана Черевка і вихід сам на сам із Степаном Спісаком. Забиває Черевко, рахунок стає 9-1. А Захар Денисов, капітан Мотора, поки на лаві запасних, як і багато інших основних гравців команди. І номер набагато більший, вищий, важчий, потужніший. Галиці тоді виграли з рахунком 33-32, якщо не помиляюся. Мінімальна різниця в рахунку, плюс один виграли запоріжці. Повторний матч, на жаль, вона завершилась не на користь запорізької команди. І в серії пенальті Мотор поступився із віддачею і таким чином вибув із Павленка. Задум не спрацював, високо вистрибує та забиває Максим Радченко. Кидок в обличчя голкіперу. Забиває Семенченко. Черевко. Втратив м'яч, впавши перед цим, і забиває. Черевко. Семенченко. Зав'язується Семенченко в боротьбі з захисником. Завершується перша половина гра. Мотор впевнено лідирує. Вака. Кидок між двома центральними захисниками. Богдана Вака. Черевко за спину. Радченко. Вака. Кирило Рогожин пішов на кидок по центру воріт. Атакував, відбиває на Ігор Судацов. Мотор. Класний перехід.
Таким чином, за чемпіонат кожен клуб зіграє по 28 матчів. Забиває Михайло Гриниха. 30. Кидок Богдана Ваки. Відбиває Ігор Судавцов. І який пас на Данила Рогозіна. В боротьбі невдало падає, хапається за праву ногу. Іван Шуршата, Богдан Несмашний. 4 матчі не зіграні, залишається у Мотора. Кидок Рогожина. Кравченко. Чів закинув Олександр Місяйло. І в першому матчі дня лідер поточно. Два тури поспіль. Спочатку жіночий, 2 дні жіночого. Ігор чоловічої суперліги. Черевко. Пас на Шидловського. Кидок Ваки. Від ноги воротаря м'яч літає в сітку. 50-16. Пас на хід на Шидловського. На Максима Радченка. Радченко в центр. Чудовий пас на Микиту Заболотнього. 52-16. 52-16 на користь Мотора.